Готуємо дуже смачне та просте повидло з лохини, а саме головне – швидке. Перше, що робимо, добре промиваємо ягоду. Після того, як промили, перекладаємо в сотейник обов'язково з товстим дном. На 800 грамів лохини додаємо 70 грамів води та ставимо на середній вогонь. Періодично помішуємо ложкою або лопаткою, щоб вся ягідка стала м'якою. Проварюємо приблизно 3 хвилини. Після проварювання перебиваємо блендером до однорідності. Готову перебиту масу виливаємо частинами на сито та добре протираємо за допомогою ложки. Перетирати легше всього ребром ложки та швидкими рухами. Звичайно, перетирати від кісточок не обов'язково, але з кісточками це буде варення. А ось якщо перетерти, вийде повидло. Мені більш подобається, коли однорідна структура. Протираємо до тих пір, як сито стане прозорим, як показано на відео. Залишки не викидайте, з кісточок та шкірок можна зварити компот. Готове перетерте повидло знову переливаємо в сотейник. Додаємо до нього 400 г цукру та 2 г лимонної кислоти. Добре перемішуємо силіконовою лопаткою. Та ставимо на середній вогонь до закипання, періодично помішуючи. Після того, як суміш закипіла, проварюємо ще 3-4 хвилини, постійно помішуючи. Також не забуваємо стерилізувати банки. В кастрюльку набираємо приблизно пів літри води, скляну кришку переворачуємо. Коли вже вода закипіла, ставимо перевернуту банку на отвір в кришці. Та стерилізуємо банку менше, ніж пів хвилини. Я перевіряю банку, кладучи палець на неї. Якщо палець не витримує 3 секунди на гарячій банці, означає, що стерилізація закінчена. Банку обов'язково потрібно брати рушником, так як вона дуже гаряча. Ставлю її на рушник та заливаю гаряче повидло в банку. Повидло рідке, поки гаряче. Як тільки воно охолоне та стабілізується, повидло стане набагато густішим. Одразу закриваю гвинтовою кришкою та добре закручую її. Все, повидло готове, залишаємо його охолонути та стабілізуватися. Ось як виглядає повидло після стабілізації. Воно дуже щільне завдяки пектину, який міститься в ягоді. Повидло дуже смачне як саме по собі, так і в складі інших десертів. Ставте вподобайки та обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше провірених рецептів. З вами була Кейт Кухня. До зустрічі!